Застосування штучного інтелекту в журналістській діяльності. Штучний інтелект – це вже не фантастика, а реальність, яку ми бачимо щодня. І журналістика – одна з тих сфер, де штучний інтелект активно використовується. Завдяки спеціальним програмам журналісти можуть швидше знаходити новини, перевіряти факти та навіть писати тексти. Наприклад, деякі сайти вже зараз використовують штучний інтелект для створення коротких новин про погоду, спорт або фінанси. Також ШІ може допомогти аналізувати великі обсяги інформації, наприклад, читати сотні документів за хвилини і знаходити найважливіше. А ще штучний інтелект може виявляти фейки, аналізуючи тексти, фото чи відео на наявність підробок. Але важливо пам'ятати, штучний інтелект – це лише інструмент, він не має критичного мислення, не відчуває емоцій, не розуміє контексту так, як це робить людина. Журналістика – це не тільки про швидкість і факти, це ще про людяність, мораль, співчуття і відповідальність. Лише людина може поставити правильне запитання, звернути увагу на дрібниці, які не видно в цифрах, і розповісти історію так, щоб вона зачепила серце. Тож ШІ – це помічник, але не заміна. Майбутнє журналістики в поєднанні технологій і людських якостей, і тільки разом вони можуть створити справжню, чесну і важливу журналістику.